Заключне відео з ковбаскою. Свина ковбаска з додаванням курячої печінки. Друзі, дуже-дуже смачна вийшла. Продовжую відео з ковбасою. От я вам казала, що столову ложку отак обсмажу і буду знати, що ще додати. Чи додати сіль, чи додати перець. А, запах приємний. Обсмажила, пробую. Друзі, смакота. Нічого не треба додати. Якось я вам показувала, як я ковбаску роблю. Начиняю її вручну. Отак ложечкою, туди масу викладаю і пропихую. І так начиняю, друзі, щоб вона не була дуже туга, бо полопає. Ну, от такі вийшли ковбаски. Я зараз отак поверх змащу олійкою. Зав'язувала не ниточкою, а тією самою кришкою. Так, всі гарненько. Так, змащу поверх. Виклала на пергамент. Духову шафу включила вже, вона нагрівається. Чисткою зроблю проколи, щоб випустити повітря. Отак, вздовж по периметру всієї ковбаски. Ця менша вийшла, напевно, її буду пробувати. Отак. Цікаво, яка буде на смак. Ну, я частинку ж обсмажила, попробувала столову ложку. Наче смачно було. Все, з Богом, відправляю в духову шафу. От ковбаска і приготувалася. Я не втрималася, друзі. Я з тої маленької вже половину з'їла. На смак дуже добра. Зараз ще вкушу, щоб ви подивились, як вона виглядає в укусі. Дуже добра. Ковбаска запікалася з одної сторони 35 хвилин при 180 градусах. Ще вона тепла. От, я дочекаюсь, щоб вона застигла. І в холодильну камеру, щоб було на свята. Робіть таким способом чи якимсь другим способом. От. Ну, це смачно, нема що казати. Я робила вперше і залишилася задоволеною.